Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні будемо говорити про технічний огляд у дві тисячі двадцять третьому році для транспортних засобів. Вже всі говорять в інтернеті, що він скоро має бути, що його більшість автомобілів не пройде, але як буде насправді, сьогодні ви дізнаєтесь. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно, і більше людей буде знати інформацію, чи буде технічний огляд у двадцять третьому році, чи його не буде. Що ми бачимо сьогодні? На всіх інформаційних ресурсах розповсюджується інформація, що буде технічний огляд в дві тисячі двадцять третьому році для автомобілів. І що цікаво, всі всіх лякають. Кажуть, більшість автомобілів технічний огляд не пройде, ті автомобілі пройдуть. Якщо ви прижнете машинку на розмитнення, відразу треба робити технічний огляд перед першою реєстрацією, але чи це є правда? Насправді ми ставимо таку, знаєте, риску під цим. Кажемо, що в дві тисячі двадцять третьому році технічного огляду для автомобілів не буде. І на цьому можна поставити крапку. Чому? Тому що є офіційний лист від Міністерства інфраструктури, які чітко вказують, що так, справді, технічний огляд він має бути в Україні, тому що Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом, і ця директива про асоціацію, вона вимагає, щоб в Україні був технічний огляд. Але Україна мала це зробити ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Норми європейського законодавства імплементувати в українське законодавство. Але цього не трапилось. І на сьогоднішній день, коли наша країна воює, зараз державі не до цього. І Міністерство інфраструктури, воно чітко вказує в своєму листу відповіді, що на даний момент технічний огляд в Україні запроваджуватись не буде. Мало того, що він не буде запроваджуватися в двадцять третьому році, то для того, щоб підготувати такі колосальні зміни, потрібно що зробити? Потрібно підготувати нормативно-правову базу, яка буде відповідати саме цим нормам європейського законодавства і українського законодавства. Ми нагадаємо, що технічний огляд раніше був в Україні і проводили його для всіх легкових автомобілів до дві тисячі одинадцятого року. Потім цю норму законодавства забрали. Але хто з вас пам'ятає, як цей огляд проводився? Чи справді автомобілі не проходили технічний огляд? Всі автомобілі проходили технічний огляд. Навіть ті автомобілі, які не їхали на сервісні станції, тоді ще ГАІ проводило, видавало це спе-, ці спеціальні талони техогляду. Але як вони були? Заплатив двісті-триста гривень і тобі додому цей талон привезли. І ніхто ніякий технічний огляд не проводив. Як ви думаєте, як ця ситуація буде зараз? Законодавці кажуть, що в майбутньому, коли вони це будуть вводити, то техогляд будуть проводити станції сертифікації. Це ті станції, де ви проходите сертифікацію на свій автомобіль після розмитнення.
Але в інтернеті вже і сьогодні деякі ділки продають сертифікати. Ти можеш не приїжджати і отримати цей сертифікат. І також і в майбутньому, якщо законодавець хоче все ж таки ці норми застосувати, якщо вони в майбутньому, в двадцять четвертому році або в двадцять п'ятому році будуть до цього питання повертатись, то потрібно це правильно узгодити, щоб не було так, що в інтернеті, як страховий поліс, заказав, тобі техогляд додому прислали і твоя машинка є. Великий ризик корупційної складової. Великий ризик, тому що кількість автомобілів в Україні велика, кажуть, понад шість мільйонів авто є, які постійно рухаються, можуть їздити. І уявіть, така кількість клієнтів, всі будуть зацікавлені в тому, щоб люди проходили техогляд, і будуть зацікавлені в тому, що проходили саме в них, надаючи якісь кращі умови. А для українців які найкращі умови? Нікуди не їхати, по телефону замовив технічний огляд, тобі його на авто віртуально провели і документи або в базу твій автомобіль ввели. Як буде в майбутньому, не знає ніхто. Але ми знаємо, що на сьогоднішній день в дві тисячі двадцять третьому році технічного огляду не буде. І ставимо на цьому крапку, за це можете не хвилюватись. Як буде в майбутньому, побачимо. А зараз бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!